Чи доводилося вам колись дивитися на зоряне небо і думати, навіщо все це? А точніше, навіщо у всьому цьому безкінечному всесвіті потрібні були саме ми, люди? Якщо уявити собі всемогутню, всезнаючу та абсолютно самодостатню істоту, то виникає логічне питання: навіщо їй взагалі хтось потрібен? Це одне з найглибших теологічних питань, і сьогодні ми спробуємо розібратися в ньому, дослідивши найцікавіші та найнесподіваніші теорії. Обіцяю, деякі відповіді змусять вас подивитися на все зовсім під іншим кутом. Для початку давайте визначимося з відправною точкою. У більшості авраамічних релігій, християнстві, юдаїзмі, ісламі Бог описується як досконала істота, їй нічого не потрібно. У неї немає недоліків, немає нудьги, немає самотності у нашому людському розумінні. І ось цей факт робить питання про наше існування ще більш загадковим. Якщо ти сама досконалість, навіщо створювати щось недосконале, що може піти не так? А отже, давайте занурмося в першу і, можливо, найвідомішу теорію. Бог створив людей для любові. Але стривайте, не поспішайте уявляти собі якогось самотнього дідуся на хмарі, якому просто стало нудно. Богослови підкреслюють, це зовсім інший тип любові. Це не любов-потреба, яка шукає чим заповнити внутрішню порожнечу. Це любов надлишок. Уявіть собі геніального композитора, у голові якого лунає неймовірна симфонія. Він настільки переповнений цією музикою, що просто мусить її записати, мусить дати їй прозвучати. Він створює її не тому, що йому чогось бракує, а тому, що його природа – творити й ділитися цією красою. Радість не в тому, щоб змусити когось слухати, а в тому, щоб дати іншому можливість насолодитися цією гармонією. Згідно з цією теорією, Бог, який за своєю суттю і є любов'ю, діє так само. Всесвіт і ми, люди, це його симфонія. Він створив нас, щоб мати змогу дарувати свою любов і щоб було кому цю любов прийняти. Не з егоїзму чи потреби, а як найвищий вияв своєї щедрої та творчої природи. Ми – об'єкт божественної любові, що з'явився з її надлишку. Ця ідея про любов-достаток плавно переходить до наступної, не менш прекрасної теорії, що звучить так. Бог є абсолютне благо, а благо, як стверджували ще античні філософи, має одну фундаментальну властивість – воно за своєю природою прагне поширюватися, ділитися собою.
Давайте знову скористаємося аналогією. Уявіть, що ви знайшли джерело найчистішої води в пустелі. Ваша перша думка буде не чудово, тепер це все моє, а скоріше за все потрібно розповісти іншим, потрібно привести сюди людей. Ви ділитеся не тому, що вам чогось бракує. Навпаки, ви ділитеся, бо знайшли щось настільки цінне, що просто неможливо тримати це в собі. Сама природа цього блага – тамувати спрагу. Так само і з Богом. Створюючи світ і нас, він не стає ще добрішим чи щасливішим. Він уже є абсолютною повнотою буття і радості, але він, за самою своєю природою, бажає розділити це з кимось іще. Наше існування – це акт, у якому божественна радість і світ виливаються назовні, даруючи життя чомусь новому, аби й воно могло доторкнутися до цього джерела. Ми – результат божественної щедрості. А ось і більш сувора, класична богословська концепція, яка може здатися трохи суворою, але насправді вона надзвичайно глибока. Усе створено для Божої слави. Тут одразу варто відкинути людські аналогії. Не йдеться про марнославство чи его, як у якогось монарха, що вимагає почестей. Божественна слава – це щось зовсім інше. Уявіть собі діамант неймовірної краси, його слава в тому, як він сяє і заломлює світло. Він сяє не для того, щоб йому аплодували. Він сяє, бо така його природа, і це сяйво відкриває світові його досконалість. Так само і все творіння, від законів фізики до краси заходу сонця, є віддзеркаленням або сяйвом безмежної мудрості, сили та доброти свого Творця. Але в цій картині люди мають абсолютно унікальну роль. Гора чи океан віддзеркалюють велич Бога пасивно, просто своїм існуванням. А ми, люди, маємо розум і свідомість. Ми можемо подивитися на цей захід сонця і не просто побачити гарні кольори, а усвідомити цю велич, захопитися нею і висловити свою вдячність. Ми – та частина творіння, яка може обернутися до митця й сказати: «Це геніально». Саме в цьому і полягає наша особлива роль у примноженні Божої слави, в усвідомленому визнанні та відгуку на неї. А тепер погляньмо на все це під зовсім іншим, дуже прагматичним та надихаючим кутом зору. У юдаїзмі, особливо в Кабалі, існує дивовижна концепція під назвою «Тікун Олам», що дослівно перекладається як «виправлення» або «полагодження світу». Згідно з цією ідеєю, Бог, створюючи світ, навмисно залишив його ніби незавершеним. Не тому, що він не міг зробити все ідеально одразу, а тому, що хотів запросити нас стати його партнерами у творінні.
Уявіть собі, батько збирає зі своєю дитиною складний конструктор. Він міг би зібрати його сам за п'ять хвилин, але справжня мета – не готова модель, а спільний процес, радість співтворчості. З цієї точки зору, наш світ – це і є такий конструктор. У ньому є зло, несправедливість, хаос і страждання не тому, що Бог злий чи слабкий, а тому, що це наша зона відповідальності. Кожна добра справа, кожен прояв милосердя, кожне наукове відкриття спрямоване на благо. Це наш внесок у полагодження світу. Ми не просто пасивні мешканці планети, ми – молодші партнери Бога у великому проекті з доведення творіння до досконалості. Наше існування набуває неймовірного сенсу. Ми тут, щоб працювати й виправляти. Це підводить нас до відомої біблійної фрази про створення людини за образом і подобою Божою. Що ж це означає? Звісно, йдеться не про зовнішність, нібито Бог має руки та ноги. Йдеться про наш, так би мовити, внутрішній програмний код. Більшість теологів сходяться на думці, що цей образ – це наші унікальні здатності, які відрізняють нас від решти тваринного світу та в мініатюрі відображають якості самого Творця. Нам дано розум, щоб пізнавати Всесвіт, а не просто реагувати на інстинкти. Нам дано творчу силу, щоб створювати нове, від мистецтва та музики до складних технологій. Нам дано здатність до глибокої, осмисленої любові та співчуття. Іншими словами, отримавши ці дари, ми стаємо не просто ще одним видом тварин, а його відповідальними управителями або, як кажуть у богослов'ї, намісниками на землі. Наше завдання – не просто існувати, а мудро керувати цим світом, дбати про нього, примножувати красу та порядок, відображаючи у своїх вчинках мудрість і доброту того, за чиїм образом ми створені. Це величезна честь і не менш величезна відповідальність. І тут постає ключовий елемент всієї головоломки, найризикованіша і найважливіша деталь у Божому задумі – свобода волі. Навіщо? Навіщо було давати створінням можливість обирати зло, руйнування і відкидати свого Творця? Хіба не простіше було створити слухняних, добрих і завжди люблячих істот, запрограмованих на правильну поведінку? Відповідь проста і геніальна. Любов, яка не є вільною, це не любов, це примус. Цінність любові, вірності, добра та вдячності з'являється лише тоді, коли існує реальна можливість обрати протилежне.
Якби ми були роботами, запрограмованими на прославляння Бога, у цьому не було б жодної цінності. Це було б просто виконання програми. Бог пішов на неймовірний ризик, бо хотів справжніх стосунків. Він хотів не маріонеток, а друзів. Він хотів, щоб істоти, створені за його образом, вільно й усвідомлено відповіли на його любов своєю любов'ю. Так, цей дар свободи приніс у світ страждання і зло, але без нього найпрекрасніше в нашому всесвіті – справжня любов, самопожертва, усвідомлений вибір на користь добра – було б просто неможливим. Свобода – це ціна і водночас умова для справжньої любові. Існують і більш містичні погляди, що намагаються зазирнути за межі нашого звичайного розуміння. Деякі теологи та філософи припускають, що через людство Бог, бувши нескінченним, абсолютним і позачасовим, отримує можливість пережити досвід, який йому за визначенням недоступний. Це досвід скінченності, розвитку, боротьби та подолання. Спробуйте уявити собі автора роману. Він всемогутній у своєму всесвіті, він знає початок і кінець історії, знає думки кожного персонажа, але він сам ніколи не відчував страху перед невідомістю, радості від несподіваного відкриття чи гіркоти поразки. А тепер уявіть, що він міг би не просто спостерігати за своїми героями, а по-справжньому відчути їхню радість, їхній біль та їхній шлях становлення. Згідно з цією теорією, наше існування – це спосіб для нескінченного буття пережити досвід тимчасового. Наші життя з їхніми злетами та падіннями, боротьбою та надіями стають частиною якогось більшого, незбагненного божественного досвіду. Ми – це нека, ми – це ніби почуття та переживання Бога, винесені назовні та розгорнуті в часі. Це дуже смілива та глибока ідея, яка надає кожному моменту нашого життя космічного значення. Я. Звідси випливає ще одна захоплива теорія – теорія космічної драми. Вона пропонує поглянути на історію людства не як на хаотичний набір подій, а як на грандіозну розповідь, що розгортається в часі. Цей сюжет має свою зав'язку – створення світу, свій конфлікт, гріхопадіння та боротьбу добра зі злом, і свою розв'язку, яка, згідно з релігійними текстами, полягає у відкупленні та преображенні всього творіння.
У цій великій драмі ми з вами не просто статисти, кожен із нас був важливий персонаж. Наші рішення, наш вибір, наші вчинки та наша віра – все це має величезне значення для розвитку спільного сюжету. Своїми діями ми рухаємо історію або до світлої розв'язки, або поглиблюємо конфлікт. Ця концепція перетворює наше буденне життя на щось епічне. Кожен моральний вибір – це не просто особиста справа, а репліка у великій п'єсі. Кожна перемога над власним егоїзмом чи злом – це маленький крок до щасливого фіналу. Бог у цій теорії виступає як верховний режисер та автор, який, однак, дав своїм акторам свободу імпровізації і тепер із завмиранням серця спостерігає, як вони зіграють свої ролі. А тепер давайте розвіємо один із найпопулярніших і найхибніших міфів, який часто виникає у людей. Бог створив нас, бо йому було самотньо. Ця ідея здається дуже зрозумілою і близькою, адже ми, люди, часто шукаємо товариства, щоб впоратися із самотністю. Але проєктувати це почуття на Бога – велика богословська помилка. Самотність – це відчуття нестачі, порожнечі, яку має заповнити хтось інший. Але Бог за визначенням є абсолютною повнотою буття. У ньому немає жодної порожнечі чи недоліку. Він самодостатній. Йому не потрібен хтось ззовні, щоб почуватися цілісним або щасливим. Ба більше, наприклад, у християнській доктрині про трійцю Бог – це вже не самотня особистість, а вічне спілкування і досконала повнота любові всередині самого божества, між Отцем, Сином і Святим Духом. Тому, якщо він і створює когось, то не для того, щоб отримати любов, а для того, щоб вилити ту любов, якою він вже є в надмірі. Отже, ідея самотнього Бога – це міф, заснований на суто людському досвіді, а слідом за міфом про самотність існує ще один, не менш поширений. Нібито Богові потрібні були раби, слуги чи просто армія шанувальників, щоб задовольнити власне его. Таке уявлення малює Бога як якогось пихатого тирана, що насолоджується похвалами і вимагає беззаперечної покори. Однак і це лише проекція на Бога найгірших людських якостей. Пихатість і жага до влади виростають із невпевненості в собі та внутрішньої порожнечі. Людина шукає підтвердження своєї значущості в очах інших. Але для істоти, яка сама є джерелом будь-якої значущості та буття, така мотивація просто абсурдна. Їй не потрібно самостверджуватися коштом своїх творінь, як каже апостол Павло в Новому Завіті.
Любов не шукає свого, а якщо Бог є любов, то його дії продиктовані не егоїстичним бажанням щось отримати, а щедрим бажанням віддати. Він дає нам заповіді не для того, щоб нас принизити чи обмежити, а як мудрий батько дає правила дитині, для її ж блага та безпеки. Таким чином, ідея Бога-тирана, що жадає поклоніння, суперечить самій суті люблячого і даруючого Творця. Отже, що ж ми маємо? Розглянувши всі ці теорії, ми бачимо дивовижну закономірність. Здається, всі відповіді обертаються не навколо потреби Бога, а навколо його природи. Ми починаємо розуміти, що питання, навіщо йому це було потрібно, із самого початку сформульоване дещо по-людськи. Потреба передбачає якийсь недолік, який необхідно компенсувати. Але якщо ми приймаємо ідею досконалої істоти, то в нього немає недоліків. Отже, мотивація творіння лежить зовсім в іншій площині. Це не мотивація браку, а мотивація надлишку. Природа світла – світити, природа вогню – зігрівати, природа джерела – давати воду, а природа істоти, яка є любов'ю, добром і творчістю в абсолютній мірі, любити, ділитися добром і творити. Наше існування – це не необхідність, викликана якоюсь потребою. Це вільний і радісний акт божественного мистецтва, природний наслідок його досконалої природи. Ми існуємо не тому, що ми були йому потрібні, а тому, що він такий. І, можливо, найголовніша відповідь, яка перевертає наше початкове запитання з ніг на голову, криється ось у чому. Можливо, головне питання не в тому, навіщо ми були потрібні йому, а в тому, навіщо він потрібен нам. Погляньмо на це з нашого, людського боку. Ми створені за його образом. Це означає, що в нас закладено величезний потенціал. Потенціал до безмежної любові, до пізнання істини, до творчості, до досягнення справжньої глибокої радості та сенсу. Але реалізувати цей потенціал повною мірою ми можемо лише у зв'язку з нашим першоджерелом. Це можна порівняти з високотехнологічним пристроєм. Він може бути ідеально спроєктований, але без підключення до джерела енергії він залишиться лише марним шматком пластику та металу. Так і ми, згідно з цією ідеєю, можемо по-справжньому включитися і стати тими, ким задумані, лише перебуваючи у зв'язку з Богом. Наше існування – це Його дар нам, можливість реалізувати закладений у нас неймовірний потенціал і досягти повноти буття, долучившись до його повноти. У цьому сенсі він створив нас не для себе, а в першу чергу для нас самих.
Та найдивовижніший, той, що перевертає все з ніг на голову аспект, криється не в складних філософських концепціях, а в одній простій ідеї. Створивши істот зі вільною волею, всемогутній Бог пішов на неймовірний ризик. Він створив тих, хто міг би його відкинути. Він зробив себе вразливим. Уявіть собі, абсолютна сила, яка добровільно обирає не примушувати до любові, а ризикувати бути відкинутою. У цьому акті вразливості теологи бачать найвищий прояв не потреби, а саме божественної любові. Потреби в нас не було, але було бажання вступити у стосунки, які настільки реальні, що включають у себе і ризик, і біль, і, зрештою, неймовірну радість возз'єднання. Ось це так поворот, чи не так? Бог не потребував нас, але Він так сильно нас прагнув, що був готовий ризикнути всім. Отже, підсумовуючи, ми бачимо, що на питання, навіщо Богові потрібні люди, немає однієї відповіді. Теорії говорять про любов, про бажання поділитися благом, про партнерство у виправленні світу, про славу, відбиту у творінні. Але всі вони сходяться в одному. Йдеться не про божественну потребу, а про божественний дар. Наше існування та це не спроба Бога щось заповнити в собі, а акт щедрості, що виходить за межі нашого розуміння. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно змусило вас замислитися, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дослідження складних тем простими словами. А тепер питання до вас. Яка з цих теорій здається вам найпереконливішою? Або, можливо, у вас є своя власна версія? Напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати ваші думки.